Сьогодні будемо випробовувати кораблик CarpMaster PROFI збільшеного розміру вісімсот на триста сорок міліметрів. Також в нього збільшений об'єм бункера, це два літра два кілограма. Кораблик оснащений фірмовою мотосистемою, мотор Falcon п'ятдесят десять, регулятор сто двадцять ампер та акумулятор на дванадцять вольт ємністю двадцять дві тисячі. Зараз ми попробуємо його протестувати на такій хвилі. Вітряна погода сьогодні. Подивимося, чи впливає це на його ходові характеристики. Зроблю декілька проходів, ось так як він є, порожнього. Потім поставимо в бункер груз. Спочатку кіло двісті п'ятдесят грам, а потім два з половиною кілограма. Подивимося, чи він зможе його транспортувати. Ставимо на воду так, як він зараз є. Дуже впевнено себе почуває. Оці хвилі, які ви бачите, не впливають ні на швидкість, ні на його роботу на воді. Ось він чудово з ними справляється. Швидкість дуже велика, можливо, навіть і занадто велика, як для риболовлі. Ось по цих хвилях він дуже впевнено рухається. Зараз підвожу до берега, ставлю груз. Груз встановлено. Пробуємо з грузом. Груз масою кіло двісті п'ятдесят грам. На швидкість не впливає. На його роботу на воді також не впливає. Вітер його не зносить.
Швидкість таким грузом, ну, майже така сама, а можливо і така сама. Зараз я добавлю ще груза трошки. Буде груз два з половиною кілограма встановлено. Швидкість він набирає, трошки йому вже складніше з таким грузом рухатись. Але при потребі, якщо вже треба такий груз завести, то він з цим чудово впорається. Ось бачите, вже чувствується, що там груз в нього такий доволі солідний. Не знаю, чи ще якийсь кораблик з тих, що зараз відомі, зможе два з половиною кілограма взяти на борт, не то, що ще з ним рухатися. Ось бачите, швидкість в нього є. Зараз я біля себе ще проведу, подивимося, як він з таким грузом пливе. Ось бачите, задня частина трошки просіла. Ну, груз, я вам скажу, дуже солідний. Ось зараз він по прямій пройде по волнах цих. Да, з таким грузом він спокійно може плисти. Ну, на цьому відео буду завершувати.